Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в рубриці «Реакція» Даша MAYOROVA і пісня «Ім'я». А, це нова пісня, яка вийшла сьогодні. А, що я хочу сказати? Я давно вже слідкую за творчістю Даші. А, мені подобається її творчість. В моєму плейлисті є там близько шести треків. І подобається її саунд, який вона робить, і подобається голос, бо вона так ним, ну, впевнено володіє, я б сказав. Я знаю, що вона займається з викладачем по вокалу дуже багато, бо на її інтерв'ю вона каже, що там мій викладач, мій викладач, це, ну, проскакувало і не раз. Ну, і це видно. Тобто вона звучить сучасно, вона звучить класно. Багато хто може знати її по Тіктоку. Отже, і давайте слухати її творчість.
Забув, забув моє ім'я. Забув, забув моє ім'я.
Бачите, такі оці прикольні вокалізи, вони, ну, дійсно е, звучать круто і додають якогось шарму композиції. Е, в той час вона ж е, не, ну, залишається сучасною.
Я бачу в дзеркалі, не знаю вже хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я. Я бачу в дзеркалі, не знаю вже хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я. Забрав бажання жити, спати, зустрічатись з вітром. Всі звички, нерви бачу в людях, що вже несумісно. Як посміхатись, порад немає, мене ламає досвід. Мої близькі — це злість, печаль, які шепочуть досвід. Я бачу в дзеркалі, не знаю вже хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я.
Не знаю, мені здається, у Даші Майорової якась е, любов до дзеркал, бо є пісня «Про що ти мрієш, мила» в дзеркалі перед сном, і тут я бачу в дзеркалі, ну, <laughs> не знаю, чи буде ще третя композиція зі словом «дзеркало».
Я бачу в дзеркалі, не знаю вже хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я. З тобою не ділила я б життя, це гра на осліп. Бокали наливаю, почуття мене заносить. Я вип'ю їх до дна, візьму сповна, спалю назовсім. Тепер я Вище не хочу ближче, залишай мій простір. Кохала я вище, що собі не дозволяла, а обирала сотні раз, але світліше стала, доводити щось собі.
На що хочу ще звернути увагу, мені б хотілося, щоб Даша використовувала більше, ну, не електронних інструментів, да, а щоб у неї була там повноцінний бенд. Бо тут, наприклад, чути гітару акустичну, але вона так, ну, обережно, ненав'язливо. Ну, це, це мої хотілки, мені б так хотілося. Хоча, ну, саунд у неї дійсно прикольний. Хотілося б побачити її концерти, до речі, вони будуть, здається, під цим відео написано у Львові, Одесі і Варшаві. То от хотілося б відео з концерту. Якщо вона буде записувати лайв, цікаво було глянути.
Більше я не бачу причин. Тепер ти один, тепер ти один. Я бачу дзеркалі, не знаю вже, хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я. Я бачу дзеркалі, не знаю вже, хто я. Все по колу мене тягне до болу. Все, що маєш, заберу, примножу втроє. Забудь моє ім'я.
Що потрібно для хіта? От тут є класна ударка, підложка, яка звучить, вона дійсно качово, класний голос і простий текст. Тобто, підкреслю, він не примітивний, він простий. Да, його легко запам'ятати, він легко засідає в голові. І, ну, це поєднання, воно дійсно робить пісню хітом. Не знаю, на мій погляд, це не найкраща пісня Даші, але ж е, ну, в неї є всі предпосилки стати хітом. Е, я знаю, що, ну, Даша десь писала, що вона здивована е, тим, що її творчість стала популярною, вона випускала пісні і не думала, що вони, ну, комусь там будуть потрібні чи сподобаються. Але так, дійсно, ну, коли це випущено якісно і круто, е, то чому б ні? Тобто, ну, мені, мені приємно, що на нашій сцені все більше і більше молодих виконавців, які роблять якісну музику. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!